Вітаю! Я Ольга Журавель. В етері телепроєкт «Злочин і покарання». До редакції програми «Що допомагає» звернулася молода жінка зі скаргою на побиття. Дніпрянку відлупцювали за те, що вона допомагає безпритульним тваринам. По суті, за її добре серце. Як і чому це трапилось, розкажу далі.
Идите в своем дворе, разводите собак.
Постраждала Віра Макаренко розповідає про обставини, за яких стався напад. Ранком серпневого вихідного дня вона повела на прогулянку свого песика. З собою прихопила воду для дворових собак, бо на дворі було вже досить спекотно. Синхронно з нею із сусіднього будинку вийшов чоловік із вівчаркою. Собаки здійняли гавкіт.
Ця людина спустила свого пса з поводка, скомандувала їй, і собака почав рвати наших дворових псів. Я кинулася нашу собаку велику відтягувати від того пса, який власний. І чоловік нічого кращого не придумав, як почати мене лупцювати. Він мене лупцював ногами, руками, куди попадав. При цьому кричав, що він мене вб'є. Я намагалась там кричати, якось його відштовхувати, але він набагато більший за мене, він молодий та сильний.
Імені сусіда Віра не знає, але, зі слів волонтерки, погрожував їй він не вперше. Бо двоє псів, що мешкають у дворі, до речі, стерилізовані, вакциновані і неагресивні, йому наче кістка у горлі. Віра Макаренко розповідає історію собак, що оселилися в їхньому дворі – Рекса та Мішані.
У нас живе у дворі двоє собак. Вони з'явилися взимку. Спочатку прийшов Рекс, а дітей взагалі він дуже обожнює, він там з ними грається, він їх до школи проводжає. Деяких дітей він знає настільки добре, що він там біля школи приходить, коли у дитини закінчується навчання, і він приходить до школи, щоб зустріти і довести дитину додому.
У лагідності норову чотирилапого безхатька переконуюсь власноруч.
Була така дуже морозна, холодна ніч, і він просто ночував на дитячому майданчику під відкритим небом. Мені його стало шкода, і я йому облаштувала таке тимчасовий захисток. Там поклала сіно, почала його підгодовувати. А десь через тиждень З'явилася Мішаня, це та собака, яку я намагалась відтягувати від цього хазяйського пса, якого натравили. Вони з Рексом здружилися постійно, і вдень, і вночі у нас двоє собак у дворі.
Щодо погроз сусіда, то вони були неодноразовими, згадує Віра, але до розпускання рук раніше не доходило.
Були стички до цього словесні. Він мені декілька разів погрожував, сказав, що так як я розвела тут цих собак, я наражаюсь на небезпеку, і він буде предприймати якісь дії.
Идите в своем дворе, разводите собак.
Шокувала постраждалу не так поведінка осатанілого нападника, як байдужість людей, котрі мовчки спостерігали за тим, як беззахисну жінку гамселить здоровань. Єдиною, кого обурила зухвала поведінка нападника, виявилась Катерина, яка мешкає у сусідньому дворі.
Я була свідком того, як молодий чоловік напав на Віру. У нього є овчарка. Колись він казав, що вона там дресирована, і Віра була свідком того, що він натравив свою овчарку на цих двох бездомних собак. І Віра відтягувала, розбороняла собак. Я так розумію, що він не хотів, хотів, щоб собаки подрали один одного, і тому він і вдарив і Віру побив, і Вірина, там була Вірина собачка трьохлапа, і їй теж досталося.
Нападник полишив жертву тільки після того, як навколо зібралися люди.
Відпустив він мене тільки того, що просто проходила мимо людина якась стороння і його оддьорнула. І він просто, як начебто нічого не сталося, без емоцій взагалі. Він мене просто відпустив, розвернувся на 180 градусів і спокійною походкою із двору вийшов.
Але вже за півгодини, повернувшись до двору, агресор продовжив побиття.
Він її душив, і він хотів у неї забрати її мобільний телефон, на який вона хотіла його сфотографувати, тому що я вже знала, що до цього він побив Віру і її собаку.
Того ж дня?
Да, того ж дня, мабуть, за хвилин 30 до цього, що я побачила. Коли він Віру душив, розумієте, було дуже так дивно, що у нього ніяких емоцій не було на обличчі, розумієте? Тобто спокійно, хладнокровно, як має бути.
Чому ж мовчали сусіди? Віра згадує, хтось обрав тактику невтручання, а деякі навіть схвалювали дії нападника. Мовляв, так їй і треба. Нарешті хтось провчив цю собачницю.
В основному люди просто проходили мимо, бачили ситуацію, просто проходили мимо.
Шоковані не то слово, тому що, крім цього молодого чоловіка, люди теж дуже, ну, розумієте, дуже дивні. Вони мають свою думку, їм не подобається.
За прикладами далеко йти не довелось. Немов ілюструючи вищезазначену тезу, просто під час інтерв'ю з Вірою з вікон повилазили сусіди і без зайвих церемоній озвучили свою позицію.
Клумба, да? Вчера собаки вытоптали, я целый день после них убирала.
А вона лежить.
И гавкают всю ночь.
А вони там стала посеред старих.
Как начинают, кто-то прошел, где-то что-то шевельнулось.
А ці мене збоку і давай мене кусати.
Невозможно спать. На мальчика со второго этажа набросились. Ребенок шел со школы, они на него набросились. Они не покусали, но испугали. Дети-то боятся.
Вони кажуть, що вони немає ніякої відповідальності за собак.
Клумбу мне вытаптывают постоянно. Вот это каждый вечер я хожу, привожу в порядок. Здесь вот такие хосты росли по периметру. Что от них осталось? Вчера я поубирала сухие листья и то, что пообсырала и пообсыкала, все посохло. Они же невозможно тут лежат, как вроде это для них приготовлено.
Ну є ж воно майданчики, хай вон сидять.
Вы спросите жильцов, вот пройдите и спросите у жильцов, что они думают. Я понимаю, да, это жаль животных, но люди же тоже должны ночью отдыхать, а не слушать собачий лай с утра до ночи.
Ні, собакам свободу, а людям нельзя.
Днем они лежат, отсыпаются, а по ночам что устраивают?
Ну вони ж охороняють двір.
А кого нас охороняти?
Откуда они тут набрались?
Вони приходять, ну, просити допомоги. І ця жорстокість.
Звичайно, вони гавкають, вони біжать. От скільки вони в нас є у дворі, вони нікого не покусали, вони ні на кого не накинулись, не почали рвати.
У нас на районі багато дворів, де живуть там коти, собаки, вони не мають власника, але багато людей їх кормить, там заботяться о них. Я знаю, там Віра і прищеплює собак, і травить у них клещів, глистів.
Коментуючи побиття волонтерки, інша дніпровська зоозахисниця Анастасія розповідає, що таке протистояння з розряду вічних проблем.
Я так думаю, що завжди будуть люди, котрі ненавидять тварин. І це було і до війни, і зараз це просто набертає обертів, тому що це безкарно. Наші захисники, вони вивозять, рятують максимально тварин з зон бойових дій. А На жаль, в нас дуже багато є людей, навіть я можу сказати, не людей, котрі труять. Жорстоке поводження з тваринами – це просто біч не тільки нашого міста, але й наразі, я думаю, всієї України. Ми знаємо, що в нас є 299 стаття Карного кодексу України, котра передбачає відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Але я не можу сказати, що вона працює в повному обсязі.
У Дніпрі працює комунальне підприємство «Зооконтроль», але воно не може вирішити всіх проблем безпритульних тварин, розповідає Анастасія.
В нас у місті є зооконтроль, котрий стерилізує та вакцинує безхатніх і надає їм прихисток на 14 діб. Або якщо безхатню собака збила машина, то вони лікують за власний кошт. А ось в регіонах, у маленьких містах такого немає, як в нас. Наразі ми хаб для усіх великих регіонів. Везуть з Запорізької області, везуть з Херсонської області, везуть з Донецької області. Наразі місто переповнено безхатніми тваринами. Роблять евакуацію тварин, евакуації без подальшого прилаштування. Тобто, так, їх евакуюють, але їх залишають в місті, і ти бачиш тварину, що вона бігає по району розгублена, і ти розумієш, що тварина тут нова, і зооконтроль її теж не стерилізував. Ти розумієш, що її просто вивезли.
І тут ми виходимо на важливу проблему – на необхідність створення у Дніпрі муніципального притулку, підсумовує волонтерка.
В нас досі в місті з початку війни, з 2014 року, нема жодного міського притулку. Якщо б в нас був такий центр, такий притулок для ось таких тварин, також нам дуже необхідний центр для тварин-переселенців. Це велика біда, тому що люди, коли виїжджають, вони би і забрали свою тварину з собою, велику, наприклад, там вівчарку або там акіту, але їм нікуди. Гуртожитки не беруть з великими тваринами. А наші люди теж не дуже люблять брати переселенців з декілька тваринами. Тому вони полишають своїх собак.
До речі, на зйомки програми волонтерка Анастасія прийшла не одна. Ви сьогодні прийшли з такою гарненькою собачкою. Що це за собачка?
Її зовуть Софі. Вона була знайдена біля Дафі, біля смітника. Зараз Софі шукає дім. Ця дівчинка повністю вакцинована. Ми її стерилізуємо за власний кошт, коли прийде час. Вона привчена до повідцю, вона дружить з котами, з собаками. Наразі живе в ветлікарні. Ми сплачуємо за її перетримку.
А скільки їй місяців?
Софі, скільки тобі місяців? Їй десь 3 місяці, вона буде маленька.
Бажаючих взяти Софію у свою родину, просимо звертатися на гарячу лінію телепроєкту «Злочин і покарання» за номером, який ви бачите на екранах.
Идите в своем дворе, разводите собак.
Постраждала дніпрянка вирішила не замовчувати факт побиття. Звернулася спершу до поліції, а потім, не відкладаючи, на телебачення, у програму «Злочин і покарання».
Після бійки я викликала патруль поліції. Поліція склала заяву, прийняли в мене заяву, але поліція не стали чекати його з цієї прогулянки, ну, бо в людей там теж робота, там справ багато. І вони поїхали. Після другого випадку я повторно викликала патруль поліції. Хлопці приїхали, ті ж хлопці, той же патруль. Вони мені сказали, що раз був повтор, треба викликати швидку і фіксувати медично ще й побої. З'їздила в райвідділ, але там повторну заяву в мене не прийняли. Я не хочу залишати ситуацію без розголосу, бо вважаю, що усі люди і всі тварини мають право жити. Подобається це комусь або не подобається. Питання вирішуються не кулаками.
Редакція телепроєкту «Злочин і покарання» звернулася до міської поліції з журналістським запитом, щоб переконатися, чи не залишили заяву Віри без уваги.
2 серпня до поліції звернулася і жінка із заявою щодо побиття її під час конфліктної ситуації з чоловіком на вулиці Інженерній в Шевченківському районі міста Дніпра. За висновком судово-медичної експертизи, жінка отримала легкі тілесні ушкодження.
А він мене бив, ну, не прицільно, він куди попадав, туди і бив. Але наприкінець бійки, він уже коли він кричав, що я тебе вб'ю, він намірено мене вдарив два рази кулаком по затилку. І вдарив мене так, що там через деякий час в мене заклало ліве вухо і поплив зір у лівому оці.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає покарання від штрафу до виправних робіт.
Умисне легке тілесне ушкодження. Карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 200 годин, або виправними роботами на строк до 1 року.
Зараз триває досудове розслідування.
Тим часом Віра, яка продовжує жити з нападником в одному дворі, всерйоз побоюється за своє життя.
Мені перші декілька днів після події було страшно виходити на вулицю, ну, бо він реально мене дуже налякав і мені було боляче фізично. Я декілька днів виходила на вулицю ввечері, коли я там була впевнена, що я з ним не зустрінусь, бо він живе в сусідньому будинку, от прям поряд зі мною. Тепер я на прогулянку, просто на прогулянку зі своєю собакою ходжу з газовим балончиком, щоб хоч якось себе захистити. Боюсь, що в майбутньому це все притихне, Але людина, ну я ж не знаю, що у людини в голові. Боюсь, що в майбутньому він там буде якісь дії проти мене предприймати, або проти собак, або і проти мене, і проти них.
Маємо надію на справедливе розслідування справи.
В рамках відкритого кримінального провадження правоохоронці вже будуть спілкуватися із особою, на яку вказує жінка.
Я не хочу, щоб людина ця конкретно і взагалі люди вважали, що їм все може зійти з рук.
Це жах, тому що, по-перше, я вважаю, що якщо ми хочемо жити в правовій країні, то презумпція того, що ми маємо право на життя і на життя там без страху, ну, це по-перше, це головне. І друге, ну, це дуже ненормально, коли людина, яка має більше сили, починає там приміняти її на тих, хто слабший. Я маю на увазі і собак, які не захищені, і вони не по своїй волі опинилися на вулиці, і Віру. І у мене велике запитання, чи напав би він, якщо б там замість Віри був здоровезний чоловік.
Ми будемо слідкувати за розвитком подій у цій невигаданій історії.
Идите в своем дворе, разводите собак.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!